Привіт і слава Україні! Друзі, ми з вами нещодавно обговорювали, зокрема вчора на стрімі, останню соціологію, яка говорила про найбільші проблеми в Україні станом на сьогодні і на найближче майбутнє. І що ж виділили українці як найбільшу проблему? Звичайно, це війна. 97% українців вважають війною дійсно найбільшою проблемою в Україні. І серед них є представники бізнесу, які теж повністю їхні думки з цього приводу співпадають. Але що ще питались в українців і які стовби вони виділили? Саме, окрім війни, маємо розруха, корупція у владі, некомпетентність влади, безробіття, відсутність правосуддя. Ви розумієте, це все те, що сьогодні, як то кажуть, болить в українців, в представників бізнесу і в простих громадян. Не звертати на це увагу ми не можемо, тому що західний світ цікавиться цими проблемами, хоча б навіть з тої точки зору, а що будуть робити українці після війни. Вони будуть відбудовувати, вирішувати другу за значимостю проблему. Але чи буде це мати перешкоди з боку корупції? Звичайно, буде. І не поборовши оці, от, не збивши оці стовби, які нам шкодять, чесно кажучи, я слабо вірю, що якийсь там умовний план Маршала, ну так зване відбудови України, вливання колосальних коштів буде працювати. Тим не менше, на цьому тлі знаковим є подія голосування Європарламенту. І до чого ж закликали європарламентарі нашу владу? Ми всі пригадуємо скандальний законопроект 5655. Для тих, хто не знає, це законопроект прислужників народу. Зокрема, Олена Шуляк дуже сильно лобіювала в інтересах певної групи забудовників. Саме цей законопроект під дуже гарними гаслами намагається зробити так, щоб відбудову України за європейські кошти в майбутньому, бачите, які вони далекоглядні у нас, курували наближені до влади забудовники, а це, звичайно, містить дуже серйозні корупційні ризики. Так от, європарламентарі, так само, як і той наш побратим з госпіталя, котрий обізвав Шулячку прислужниками отих от всіх забудовників, чесно кажучи, вони вже своїм голосуванням закликали президента Зеленського не підписувати цей законопроект. Тому що, ви знаєте, ну я знаю, що дуже хочеться освоїти ті кошти, які виділятимуть західні партнери для відбудови держави Україна. І відверто, мені, чесно кажучи, начхати, я не є забудовником, але якщо там є корупційні ризики, ніхто в Україну вкладати гроші не буде. І ми маємо на це звертати особливу увагу.
На цьому тлі я би хотів би перейти до наступних новин, які я виділив на сьогодні, ну, щоб звернути на них увагу, як то кажуть, і щоб десь нічого не пропало. Отже, президент Південно-Африканської Республіки прибув до України із якимись, знову ж таки, миротворчими пакетами. Одним із таких ми вже чули: припинення вогню на лінії зіткнення, начать переговори з Росією, ну і бла-бла-бла далі по тексту. Ми, звичайно, можемо лише зараз спостерігати, наскільки зміниться його думка чи позиція після візиту до України. Я думаю, що його традиційно Зеленський повезе в якусь Бучу чи в якийсь Ірпінь, щоб показати звірства. Ви знаєте, возити в ті міста, показувати звірства – це правильна річ, і такі речі вони залишають відбиток, можливо, десь у когось в голові. Але я би волів би бачити, як сьогодні ці міста відбудовуються. А ми знаємо нещодавній скандал, де чиновники Гостомельської військової адміністрації освоювали мільйони на підставні фірми, зокрема дотичні до ДНР, так званих наших сепарів. Ну, тим не менше, будемо наблюдати. Далі, питання повернення росіян на позиції біля Херсону, скажімо так, поступово разом з відходом води повертаються російські обстріли, і ми це бачимо. З однієї сторони, ми розуміли, що так і буде відбуватися, а з другої сторони, херсонський напрямок нашої контратаки ще ніхто не відміняв. Так, ми могли щось відтермінувати в зв'язку з великою водою, але я думаю, що росіян там буде теж очікувати неприємний сюрприз. Ну і ще деякі заяви. Рейнметал поставить Україні снаряди для установок «Гепард» замість Швейцарії. Ми знаємо, що Швейцарія зберігає нейтралітет і дуже важко приймаються поняття постачання зброї одній із сторін. Ну, поки швейцарці думають, Рейнметал працює. Хоча, в принципі, зрушення в цьому напрямку в Швейцарії також же є. Далі, ну, ні для кого не секрет, що наші війська продовжують закріплятися вже на тих відвойованих позиціях і далі просуватися. Напрямок Бердянськ, напрямок Маріуполь, і це не секрет ні для кого. На сьогоднішній день ми можемо відмітити питання наших успіхів в районі Вугледара, це теж є знаковим. Ну і, звичайно, Мар'їнка, Авдіївка, це де ми тримаємо оборону, переходимо до контратакувальних дій. Ну, по деяким напрямкам, скажімо так, в сторону Донецького аеропорту, що є теж знаковим для наших побратимів, тих, які захищали ДАП в далекому 14-15 роках. Далі про ядерну зброю Білорусі. Ви знаєте, чому я відмітив цю новину для себе і хотів би декілька тез про це сказати. Ядерна зброя в Білорусі, розповсюдження ядерної зброї. І що цивілізований світ?
Це я в цьому контексті, що якщо окрім гарантій безпеки для України на папері більш нічого не буде, я думаю, нам варто задумуватися і над цим питанням, над питанням відновлення наших спроможностей і можливостей. Так, я розумію, що є поняття договорів про нерозповсюдження ядерної зброї, але та загроза, з якою ми сьогодні стикнулися, заставляє нас і про це задуматись. І ще раз наголошую, як відреагував світ на те, що Росія переміщає ядерну зброю в Білорусь. Стурбованість, занепокоєння, і в той же час вони не бачать загрози можливості застосування, тому не змінюють своїх планів. Так сказали представники Держдепартаменту Сполучених Штатів. Тим не менше, зараз дуже багато, скажімо так, інформації щодо майбутнього Вільнюського саміту НАТО і участі України. Отже, позиція Білого дому де в чому зараз пом'якшилася, нема вже такої категоричності про не на часі, і ми це знаємо. Саме завдяки нашим Збройним силам, які вже готові вступати в НАТО, змінюються певні заяви представників Білого дому. Ми пам'ятаємо, що дуже багато країн Східної Європи стали членами НАТО через так званий план дій щодо членства в НАТО, так зване ПДЧ. Так от, останні заяви не можуть мене не тішити, що, в принципі, Україна зробила дуже багато, а тому не потребує якогось ПДЧ, але потребує загального прийняття цього рішення. Будемо бачити, як будуть розвиватися ці всі події. На сьогоднішній день ми бачимо заяви, але я хотів би бачити підписаний документ. Бо тому що без членства в НАТО фактично ми не можемо говорити про будь-які інші гарантії, безпекові гарантії, окремі договори. Ми вже бачили, що можна ще один Будапештський меморандум підняти. Чесно кажучи, будемо дивитися, що відбувається. Далі. А далі цікаво. В контексті попередніх тем щодо корупції в державі Україна, який є одним із стовбом негараздів українців, це американське видання Wall Street Journal вирішило перевірити, і як з'ясувалось, що пан Васьков використовував фірми своєї родини і обікрав західних інвесторів на 130 мільйонів доларів. Це, друзі, я вам розповідаю в контексті зернового коридору. Тобто ви розумієте, що ці ушльопки наші, навіть на тлі війни, навіть під прапором ООН і допомоги Туреччини, для того, щоб якимось чином підняти, ну, надходження до України валютних, як то кажуть, ресурсів, тому що ми воююча країна, 130 мільйонів доларів. Чесно кажучи, я думаю, що Wall Street Journal просто так би цим питанням не займався би. Ну і далі я хочу сказати, що, в принципі, на сьогоднішній день без уваги не можна, скажімо так, оминути інформацію про російські втрати на війні. І я хочу сказати, за минулу добу, станом, ну, це на 14 Станом на минулу добу, це вже підтверджена інформація, плюс 500 орків, плюс 10 танків, плюс 16 бронемашин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 24 БПЛА і 13 одиниць різної автотехніки відправились до пекла. І, в принципі, це не може не радувати. І на тлі цих новин хотів би також і розповісти про те, що уряд Хорватії визнав Голодомор геноцидом українського народу, а Канада виділила нам ще 500 мільйонів доларів для оборони. Отже, друзі, така інформація на даний момент, і я хотів з вами нею поділитися. Я думаю, що ми в слідуючому випуску з вами все-таки трішечки поговоримо і про Пригожина. Матеріал я буду готувати, а вам всім хочу сказати, що попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!